У нас по відео прокурор.
Прокурор.
Ставрук. І Кайло по відео.
Ні, наскільки мені відомо, він відряджений, не може, не має можливості підключитися.
Ну, вона онлайн.
Тоді Ставрук і прокурор.
Угу. Угу. Не під'єднуються. Не онлайн двоє.
Вони онлайн?
Онлайн. Запрошені вже, але не під'єднуються. Дзвонити їм.
Пробуйте.
Знову Ставрук.
То у нас зависла конференція.
А, то у нас зависло. Ага.
Алло, добрий день. З Луцького суду. У нас тут конференція, чекаємо вас. Угу. Прокурор се підключає.
У нас зависло, що відео не... Відео зависло у нас.
Угу.
І ще. Є все.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Можемо розпочинати.
Можна?
Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні з обвинуваченням <clears throat> Бігорі Ігоря Ярославовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті двадцять сім, частиною три статті двадцять сім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, Лівік Оксани Василівни та Цупик Оксани Михайлівни вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України і Сливки Василя Дмитровича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два, частиною три статті триста тридцять два та частиною один статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явилися прокурор Рурак, обвинувачені Бігорі, Лівик, Цупик та Сливка, захисник Ставрук та захисник Бровді. В судове засідання не з'явився захисник Кайло, а також захисник Король. Від захисника Король надійшло клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з перебуванням, у зв'язку з втратою працездатності, пов'язаною з захворюванням на ковід. Долучено до клопотання і, на, і міститься посилання на медичний висновок з відповідним номером. Думка учасників кримінального провадження щодо подальшого його руху. Прокурор.
Е, Ваша честь, е, е, а я хотів би послухати думку е, представника, ну, з обвинуваченого Бровді.
Бровді захисник.
Е,
Бігорі, може, ви маєте на увазі.
Ой,
Пане
е, Бігорі.
Захисник Король представляє інтереси двох обвинувачених Бігорі і Цупик. Ваша думка, ваш захисник просить відкласти судовий розгляд.
Підтримати клопотання.
Ну, я, Ну, тоді не заперечую, якщо
Інші учасники?
обвинувач.
Просимо всі задоволити клопотання, вважаємо, що поважна причина є поважною на відкладення.
Отже, суд, заслухавши думку учасників кримінального провадження, з огляду на відсутність в судовому засіданні захисника Король, якою наведено причини, які свідчать про поважність неявки її в судове засідання, зокрема у зв'язку з захворюванням, зважаючи на те, що захи... особи, обвинувачені Бігорі та Цупик, в інтереси яких представляє даний адвокат, просять підтримати таке клопотання з метою недопущення порушення їхнього права на захист, суд зобов'язаний відкласти судовий розгляд на інший термін. На сьогодні судове засідання закінчено. Можемо погодити з вами дату наступного засідання. Щодо захисника Король, невідомо, наскільки вона вибула.
Так.
Ну, місяць немає ще буде.
А є з нею зв'язок у когось?
Я не взяла.
Ще тиждень точно буде.
Я розумію, чи є з нею зв'язок, щоб з нею також уточнити дату, щоб потім не було якоїсь у неї накладки на інше судове засідання? Є у когось з нею зв'язок?
Я не маю телефону. Я не взяла в машині.
Обвинувачений Бігарі, у вас є зв'язок з захисником?
Я є, я можу перезвонити.
Давайте так. двадцять третє, двадцять четверте або двадцять п'яте вересня після обіду в такий час приблизно, якщо всім буде підходити.
Ваша честь, у мене на двадцять четверте є засідання на п'ятнадцяту годину у Виноградові.
двадцять третє, двадцять п'яте.
двадцять третє є, можна, в мене вільно двадцять третє.
Зараз, якщо інше.
двадцять третє ваша честь, у мене е, в Рівному суд.
На таку дату.
Шановний суд, я після обіду двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого після обіду не можу. Можу двадцять п'ятого зранку.
Давайте двадцять п'ятого до обіду тоді попробуємо. На десяту.
Угу.
Підходить.
Підходить. А тепер ще треба з захисником Король узгодити це. Можете з нею зв'язатися, чи підходить двадцять п'яте вересня, десята година.
Що це за день?
Так, так.
Ну а захисник Кайло?
Ну, ваша честь, немає можливості, немає зв'язку з ним тоді вже.
Ну, але ви двоє представляєте інтереси Лівик.
двадцять п'ятого зранку ходить,
Так.
На десяту.
де суддя.
А він взагалі десь виїхав за межі України, маєте кажете, відрядження чи як?
Ні, мені невідомо, що точно.
У вас з ними зв'язку взагалі нема?
Ні, є зв'язок, але то він, я зранку йому телефонував, він відписався, що не буде з ним зв'язку, можливості приєднатися не зможе із-за того.
Я зрозумів.
двадцять п'ятого ранку підходить.
На десяту підходить? Тоді двадцять п'ятого вересня, десята година.